Всіх вітаю! Поговоримо сьогодні з вами про вагітність і магію. Чи можна вагітним гадати на картах Таро, на гральних картах, на гущі, не знаю, там, виливати віск, наприклад, діагностичний, да, і чи можна робити ритуали, приймати ритуали, тобто коли на вас роблять ритуали і так далі. Тому що міфів дуже багато, тож давайте розбиратися. Я Каїн Крамер, ми з вами на темній стороні буття. Перше питання, чи можна там гадати на таро, на каві, на обичних там гральних картах, наприклад, і так далі. Можна. Це не буде впливати на вагітність. При гаданнях, діагностиках і так далі ми не беремо на себе негативу. Люди почему-то это не можуть никак запомнить. Ми не беремо на себе негатив, ми проглядаємо, що є на людині. Все, не более того. Якимось умовним негативом ви можете окреслити той стан, коли ви дуже включаєтесь в проблему людини, починаєте її сопереживати, і тоді у вас осадочек остается. Вот тоді ми можемо сказати, що ми там хватанули якогось негативу, але це буде не так. Ми хватанули скоріше негативну емоцію і осадочек, но не сам негатив. Це перший момент. Тож, продивлятися, діагностувати таро, гуща, не знаю, там боби, хто чим, можна. І віск саме з замовлянням на діагностику можна. Нічого поганого не буде, це не буде ніяк впливати ні на вагітність, ні на вас і так далі. Плюс давайте так. У всіх є свій енергетичний потенціал, а доводити себе до изнеможения, будучи вагітною, да, как-то это не очень. Вот, поэтому по силам своїм ми работаем. Ви не повинні почуватися потім вижатим лимоном і так далі. Это первый момент. Второй момент. Чи можна робити ритуали? Ритуали при вагітності робити для когось можна. Якщо хочеться, то можна. Значить, але є але. Не робіть для когось чисток або робіть їх дуже-дуже обережно. Тому що як би ми класно, прекрасно не чистили, якими б ми не були з вами там компетентними спеціалістами, як би ми там довго з цим всім не працювали, залишається той человеческий фактор, в котрому ми не дотримали якусь там концентрацію, в котрому ми не доспали і чуточку не дотянули, наприклад, да? Щоб не було того, що ви хватанули той негатив на себе. Плюс робота з негативом інколи підрозуміває, що на вас осідає якась частина, тому що, знову ж таки, підмітаючи дуже пильний дом, ви і самі будете в пилі, конечно же, да? Да. Соответственно, тобто якась частинка, хоч і мізерна, але нехай вона все одно залишиться на вас, і це Это накопительный, скажем так, негатив після роботи з клієнтами. Вот. І дуже багато практиків через деякий час роботи з клієнтами йдуть самі чистяться, потому що вот это вот все, оно действительно осідає. Вот, поэтому краще цього не робити, щоб потім собі не робити чистку, потому що чистки при беременности это не очень хорошее дело. Тоді, коли вам роблять чистку, это вообще не хорошее дело при вагітності. Вот, поэтому з ритуалами все, що угодно, но кроме чисточек. І снова таки слідкуйте за вашим станом фізичним і за вашим самопочуттям. Так, чи можна робити якісь енергетичні практики? Енергетичні практики, вот это саме то, що надо. Вот, жіночі енергетичні практики там, де саме для вагітних людей, да? Енергетичні практики по там набору цього ж, господи, енергії, наприклад, заземлення, то же самое работа со стихиями и так далее, тому подобное, без проблем, все это очень даже можно, и все это будет даже приветствоваться, потому что чем более активна ваша энергия, тем более активно и хорошо развивается дитина в принципі своєму. Поэтому енергетичні практики – це окей, єдине, що енергетичні практики на очищення. В даному випадку це буде, ну, это надо, это можна, это лучше, чем ритуальна чистка. Енергетична практика на очищення можна, але дуже-дуже обережно. Прям дуже обережно. Так. Що можна робити? Можна робити все, що завгодно, але от з чистками очень аккуратно, очень аккуратно з негативними работами, як зняття, так і когда мы делаем, очень прямо аккуратно нужно быть. Вот, і слідкувати за своїм самопочуттям, якщо ви працюєте вот в этом положенні. Так, чи можна отримувати ритуали під час вагітності? Можна. Це коли вам роблять ритуал, да? Можна. І знову ж, перше, що ви маєте розуміти, має робити та людина, якій ви довіряєте. Це перший момент. Бо що то там набубніть за вами, знаєте, можна все, що завгодно. Це має бути людина, якій ви довіряєте. Це перший момент. Другий момент, це мають бути ритуали, знову ж таки, краще чисток в цей момент не робити. Я не кажу, що кожна чистка вам там помішає і так далі, тому подібне, але достатньо забористі чистки можуть зробити колапси з вагітністю, тому що, знову ж таки, коли в нас росте організм, який з нас п'є соки, так сказать, да, где-то не оговоривши по-нормальному свій ритуал, можно столкнуться с тем, что у нас могут начаться не очень хорошие происшествия с этой же самой вагітністю. Поэтому, люди добрі, дуже обережно в этот момент. Це як от не можна пити там таблеток, да, дуже багато, а то і чуть ли не всі, то і краще і з цим теж подзавязать на момент. Вот на деньги без проблем, на захист без проблем, на что-то еще-то без проблем. Все без проблем, но вот это вот оно вам не надо в этот момент. Совершенным образом плюс. В багатьох історіях, дуже давніх, дуже древніх, культах і так далі, вагітна жінка – это был очень большой комок енергії. Тобто, коли жінка була вагітна, на неї зробити якусь магію було дуже-дуже тяжко, тому що, по-перше, вона завжди була під захистом богів, більш таким активним, це перший момент. Другий момент, жінка при вагітності – это прям колдовская мощь когда-то была. Прям, это прям моща мощавая. Вот. Но, опять-таки, но вспоминать это хорошо, но меры предосторожности никто не отменял. Так. Угу. Чи можна отримати ритуал? Так, це сказав. Чи можна ритуально підвищити шанси на вагітність? Можна. Ритуально підвищити шанси на вагітність можна. Попрацювати над тим, щоб завагітніти, можна, але дуже-дуже обережно, потому що очень много побочек. Очень много побочек. Вот именно это действие должно быть вами дуже-дуже обдумано. Потому что побочки внематочные, побочки не доносили, побочки замерла, ну это все в побочках. Правда. Тому що якщо організм не дуже готовий, називаємо це так, або ви психологічно не дуже готові до народжування, а ми там, значить, то енергетично організм насилуємо в тому плані, що давай, давай же ж, людинка хоче, да? Вот, то побочек очень-очень-очень много и немерено. Поэтому я сторонник, я не працюю, наприклад, на цей момент, потому що я не сторонник того, що вот подготовь себе психологічно, підготуй себе матеріально, наприклад, да, підготуй себе зі всіх сторін, а потім вже працюй на цю дитину. Условным образом працюй. <clears throat> Може, є люди, які сприймають своє зачаття, чим менше у них там получають, ну, довго люди не можуть, вони зачаття, сам момент зачаття сприймають скоріше вже як роботу. І там не розслабляється ніхто, і де ж ти дитині взяться, якщо ви в стресі, ну що, ну давай, ну може получиться, ну що це таке? От, поэтому підготуйте себе зі всіх сторін, краще вот так от сделать, да, а потім вже працювати над зачаттям дитини, чим бігати по всім бабкам, набратися того всього, енергетика дитинку вбудувала, а от організм дитинку в себе не вбудував вообще. Я говорю, и потом начинается прям все, что ты хочешь. Так. Напрошене, вимолене дитя у богів, у роду і так далі. Значить, напрошені діти то вообще отдельна історія, конечно, дуже часто зустрічаю, а потім з тими дітьми дуже багато, до речі, проблем. А якщо ви таку дитину народили, якщо там вона народилася в беременності, все це було більш-менш нормально, вона народилася, таким дітям, як і приворотишам, кстати, достатньо тяжко по життю, можуть часто, дуже, дуже часто боліти, дуже часто можуть бути, происходить у них нещасні всякі випадки, травматизації і так далі, тому подібне. Це перший момент. Другий момент.
Нас не завжди чують ті, до кого ми звем і у кого ми чогось просимо. Да? У мертвих просити дитину – це вообще нонсенс. Де у мертвих то життя? Що вони вам вкладуть, скажіть мені, будь ласка. Ви просите: "О, род мой прекрасний, дайте мені дитину", ну, вони вам і зроблять либо мертворожденную, либо замершую беременность, потому що відки їм взять ту іскру життя, скажіть мені, будь ласка. Наприклад, у того ж самого у рода вашого можна попросити того, щоб вони дали вам можливість, це уважно прислухатися, дали вам можливість продовжити свій рід. Великий, нескончаемый, задля там слави рода, щоб вона йшла далі, щоб рід не закінчувався і так далі. Ми просимо не дитину, ми просимо можливості народити. Під можливістю ми підрозуміваємо там привести до вас вигідну людинку для цього, привести або зробити там, скажімо так, всі прекрасні, щоб звёзды сошлись для самого зачаття. Но над зачаттям вони не будуть, в общем-то, працювати. Вони будуть працювати, щоб звёзды, скажімо так, сошлись. Тобто ми просимо не дитину, не допомоги родити вам дитину, а от саме этого возможностей, саме можливостей. І все. Потому що теж потім сидять і думають: "Господи, прости, що це воно, вроде да, но то сорвалось, то еще что-то, то еще что-то". Поэтому у мертвых жизни просить, ну это прям такое, такое. Значить, дуже багато міфів ще попри. А, ладно, запомнили. Про просіння дітей у там богів, вищих сил і так далі, тому подібне. Да, это хорошо, но снова, не всегда нас слышат те, кому мы зовем. Це перший момент. Другий момент. Чем более мы что-то просим, тем более, конечно, возможно, нам это дадут, но давайте так. Інколи ми стикаємося з тим: "Боже, лучше б не просила". Там лучше не просила би, лучше не просив би, лучше би, Боже, і не хотів би, і надо було вообще об этом не думать. Тобто у нас інколи, знаєте, бойся своїх желаний. Про привороти ще еще отдельно скажу. И так, сейчас. Значить, вагітність, вспомнили, забрали, да? Вагітність і кладовище. Чи можна бути вагітним людям на кладовищі? Можна, але давайте так, достатньо обережно і лучше по делу. Лучше по делу, а не просто так. Вот вам надо кого-то проведать — без проблем. Вам надо поубираться у кого-то на могилке — да без проблем. Все буде добре. Вот, але вот бесцельно туда каждый раз захаживать и сидеть там что-то, ходить тудим-сюдим, як на роботу, ні, не надо. Діти та кладовище. Чи можна дітям маленьким? Да, можна, без проблем. Але скажу так, <laughs> чим більш у вас виховане дитя і веде себе спокійно, тим все більш шансів є на те, що воно все пройде добре.
А вот. Поэтому тут більше важлива поведінка дитини на тому ж самому кладовищі, що вона робить, що вона не робить, пішла там, да, вже розрила могилу, вже там пасочки, кулічики свої, значить, те ліпе, понімаєте? Ну, явно доброго від того нічого не буде. Позбирала там цвіти, не знаю, ну, цукерки то філософія, звісно, тому що є ті, хто збирав, є ті, хто совершенно дивився на тих, хто збирав з того прям не знамо як. В общем-то, поэтому вот чим дитина воспитаннее, тем, короче, будет лучше. А вот вагітним на кладовище можна без проблем. Значить, приворотиші та їх життя. Це косвенна наша тема. Дуже-дуже, дуже часто хворіють, дуже їм тяжко вбудуватися в це життя, дуже тяжко їм знайти своє місце під сонцем. Їх можуть не сприймати по-нормальному. У них дуже багато всякого нещасних випадків стається і так далі. І дещо воно схоже з тим, як почувають себе дуже випрошені діти. В рідких випадках, але буває, що все йде нормально, все йде як надо у тієї дитини, вона там навчається, все йде хорошо, там, прогризається, вигризається і так далі. В більшості випадків це дуже тяжко, прям дуже-дуже їм тяжко живеться, дуже тяжко вигризається, дуже тяжко вони вбудовуються в цей світ. Поэтому подытожим. При вагітності можна, в принципі, все, але дуже обережно з чистками, з тими людьми, з ким ви працюєте, або тими людьми, які будуть для вас робити ті чи інші ритуали. Тому що мати та дитина – це одна структура, енергоструктура, да, і, скажімо так, при необережних якихось на маніпуляціях енергетичних можна потягнути енергію не стільки з мами, скільки з дитини. А от, поэтому тут має бути там людинка або прекрасний професіонал, або саме та, якій ви довіряєте, що вона не наробить чого попало. От. Вроді все сказав, що хотів. Чекаю від вас вподобайочок, чекаю ваших коментарів. Може, у вас є якісь питання ще по цій темі, або у вас є якісь там задумочки, про що ви хочете ще почути. Пишіть мені все в коментарях. На сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.